Сьогодні Всесвітній день книги, який підкреслює важливість літератури у нашому житті. Книги, будь то паперові, електронні чи аудіо, розширюють світогляд, допомагають поглибити знання. Про роль книги у сучасному світі цифровізації ми поговоримо з директоркою Вінницької міської централізованої бібліотечної системи Оленою Заквацькою. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, Всесвітній день книги. Чи читають українці зараз, і, зокрема, вінничани, і що?
Насамперед хочу привітати усіх із Всесвітнім днем книги, днем, який вшановує книгу, вшановує авторів, підкреслює корисність читання, тому що книги – це скарбниці знань, це джерело мудрості, інформації, це наше натхнення, наші ідеї. Читати корисно, читати потрібно і читати модно і престижно. Чи читають вінничани? Так, читають. Якраз ми завершили календарний рік і звели основні свої підсумки роботи, свої статистичні дані, і можемо у порівнянні з минулими роками вже констатувати, що читачів у бібліотеках побільшало, відвідувань побільшало, і книговидача теж збільшилася. Це не набагато, але десь в середньому на 2% у нас збільшилось читачів. Тобто все-таки показник читаності <laughs> збільшується.
Яку літературу обирають? Ми почули про психологію, що ще люблять читати?
Звичайно, так як у нас масові публічні бібліотеки, у нас здебільшого читають художню літературу. Якщо говорити у відсотках, то це більше ніж 50% обирають художню літературу. Понад 20% це навчальна довідкова література, по 10% суспільно-політична, науково-популярна і вже менше там 5% усі інші галузі знань.
Чи задовольняють українські видавництва зараз читача? Чи є стільки книг, скільки хочуть бачити?
Так, на даний час можливості наших видавництв дійсно значно розширились, тому що в порівнянні з минулим роком, з 22-м роком, у 23-му році збільшилась кількість видавництв. Якщо я не помиляюсь, їх загалом десь 310, а 270 – це нові, які відкрилися у 2023 році. І книговидавнича продукція, яку вони видають, збільшилась десь на 70%. Тобто видавництва запрацювали на повну потужність, тобто і ми маємо змогу закупляти у них літературу.
Аудіокниги. Чи працюєте із ними і чи затребувано це зараз?
Так, ми працюємо. Фонд наш десь Понад 850 тисяч примірників друкованої літератури, із них десь 2000 ми маємо аудіовізуальних матеріалів. І, звичайно, що вони затребувані, тому що це певна категорія людей, тобто люди з особливими потребами, слабозорі, люди з інвалідністю.
Хто обирає? Для кого?
І ми над цим працюємо, ми хочемо все-таки збільшувати цю кількість книг, тому що паперова книга не задовільняє усіх категорій користувачів, тому ми беремо участь у різних проєктах, у різних грантах для того, щоб закупити більше все-таки аудіокниг, електронних книг, і працюємо над цим.
В зв'язку з війною дійсно ми бачимо, що багато людей втрачають зір, і ось ці аудіокниги допоможуть знайомитися з літературою, так?
Так.
Якщо говоримо про аудіокниги, ви кажете, що будете збільшувати. Це якісь грантові проекти, як то працює?
Так, насамперед ми беремо участь у таких грантових проєктах, тому що в умовах війни, звичайно, бюджетне фінансування не дозволяє акумулювати і виконати усі наші потреби. Ми розуміємо, що кошти потрібно зараз всі спрямовувати на підтримку Збройних сил України, тому ми шукаємо можливості, де би ми могли залучити позабюджетні кошти. Зокрема, ми зараз беремо участь у конкурсі Українського культурного фонду і чекаємо результатів цього конкурсу. Якщо все-таки результат буде позитивний, то ми виграємо кошти і реалізуємо проєкт саме для людей з особливими потребами.
Як заохочуєте вінничан читати? Що проводите в бібліотеках ще?
Проводимо дуже багато заходів. У нас бібліотек 23, це і на території міста Вінниці, і наші приєднані території. І в кожній бібліотеці практично щодня відбуваються заходи, які популяризують книгу. Це насамперед презентації книг, які відбуваються і в бібліотеках, це онлайн-презентації, це буктрейлери, це творчі зустрічі з авторами. Ми запрошуємо поетів, письменників на авторські презентації. Звичайно, видумуємо, <laughs> заохочуємо людей. Наприклад, сьогодні ми в кінотеатрі «Родина» презентуємо книжкову ілюстративну виставку «Фільм у твердій обкладинці». Там відбувається прем'єра фільму, і ми зібрали усі книги, які екранізовані на екранах, для того, щоб відвідувачі могли познайомитися не тільки з фільмом, а ще й почитати книгу. Я вже сказала, що відбуваються авторські презентації.
Заанонсуйте, можливо, якусь найближчу.
Так, до речі, у нас в 11 березня, це в понеділок, о 16 годині в бібліотеці філії номер 11, це на вулиця Князів Коріатовича, відбудеться презентація книги Євгенія Ролдигіна «Час відважних». Презентацію, на жаль, будуть проводити вже батьки, тому що Євгеній загинув на війні, і батьки в пам'ять про нього видали книгу і приїхали до нас із Хмельницького, приїдуть і будуть презентувати цю книгу. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх винничан, всіх охочих долучитися до цього заходу. Книгу можна буде придбати, а кошти вони передають на Збройні Сили України.
Ще одне коротке запитання. Чи організовуєте якісь акції, власне, для військових по збору книг, тому що це зараз актуально?
Так, постійно організовуємо акції по збору україномовних книг. І це є така всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна». Ми збираємо книги і передаємо їх у військові частини, а також у медичні заклади, де проходять лікування і реабілітацію наші захисники і захисниці.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.